Вітаю, любі друзі! От що ви бачите перед собою? І ні, це точно не Знаєте, мені здається, що зараз Microsoft рухається не зовсім в тому векторі, що мав би бути.
Скарб.
Штатна Windows досі не є зручною, а навпаки, з виходом Windows одинадцять багато речей стали, ну, не такими зручними, як було раніше. Банально, зручно було подивитися на панель завдань і побачити там назву програми чи папки, яка відкрита. І тут бац, вирізано. Але нічого, любі друзі зі StartDock написали просто шикарну програму для нас. О, так, любі друзі, вона вам не тільки покаже назву програми в панелі завдань, а й зробить нормальний пуск без цього дурнуватого рекомендовано. Є лише один, можна сказати, мінус цього додатку. Він є платним. Проте є хороші аналоги, наприклад, OpenShell або Classic Shell. Хоча функціонал у них скудний, відверто кажучи. До речі, просто подивіться на ці ярлики. Ви тут можете додавати не лише стандартні програми, як пропонує класичний шикарний пуск, а й свої додатки. Я, наприклад, тут закріпив nearbyshare. Оу, ви що, не знаєте, що це таке? От знаєте оцей airdrop від Apple? Та сто відсотків знаєте, я чуть не кожен день чую цю фразу «кинь по airdrop». І я, як людина, яка ніколи в житті собі не купить Apple, завжди кусав собі лікоть, бо на айфонах є ця функція, а на моєму улюбленому і вишуканому Xiaomi Redmi такого нема. До пори до часу. Нарешті корпорація добра... <coughs> Google взялась за цю проблему. Ну, причому так конкретно взялася. На плюс-мінус сучасних смартфонах внесла шикарну функцію nearbyshare. Якщо коротко, той самий airdrop. Але зв'язком з П К донедавна не було. Пару місяців тому Google реалізувала таку можливість і для Windows. Тому тепер, встановивши додаток та пройшовши легке початкове налаштування, ви з легкістю можете користуватись цією функцією. Ну так, що тут мені прийшло? Ух, Боже, хоч хтось в цьому житті користується кепсом? Я взагалі не вдупляю сенс цієї кнопки. Типу, коли я хочу написати щось великими буквами, то я просто зажму Shift і зроблю це. А скажіть мені, як часто ви перемикаєте мову? Ну я особисто за годину разів сто можу. А чи є кнопка для того, щоб перемкнути мову? Та звісно ні. І то логічно, в Англії або Америці ніхто навіть не задумується про таку проблему. Ну проте, відверто кажучи, macOS та Linux дистрибутиви мають можливість хоча б перебіндити кнопку Caps на зміну мови, за що їм мій великий респект. А що там Windows?
Ой, без коментарів. Тому ця маленька програмка може конкретно вам допомогти. Як додати її в автозапуск? Натискаємо Windows плюс R, прописуємо Shell Startup і поміщаємо сюди цей додаток. Тепер для того, щоб ви могли увімкнути Caps Lock, потрібно зажати лівий Shift і Caps Lock. А для того, аби змінити мову, просто натиснути на Caps. І тепер просто відкривайте панель мов і кайфуйте від швидкості. Так, а що це в мене в треї знаходиться? Вау! Так це ще один корисний додаток. Незрозуміло по яких причинах, але майки вирізали ось це меню в одинадцятому Windows. Блін, та це в рази зручніше, аніж налаштування на повний екран, який відкриваються тепер. І називається цей додаток Classic Volume Mixer. Є і інші, більш красивіші альтернативи, наприклад, Volumio, EarTrumpet, але я зупинився на більш простішому варіанті. А ну, перевірмо, як вона працює.
До речі, я позичив частини кодів програм на GitHub та реалізував одну простеньку для себе на C плюс плюс. Якщо комусь приглянеться, тридцять кілобайт щастя додавайте в автозавантаження. Вона показує мову біля курсору, коли ви наближаєтесь до текстового поля. А ще працює капслок стрілочкою поруч. Перемикати час можна за допомогою.
І так, це ще один дійсно хороший додаток, який вартий уваги, і я просто не міг його вставити у відео. До речі, додаток, який я заткнув у мікшері, quicklook. І ця програма дозволяє вам у рази швидше переглянути файл, аніж це дозволяє штатна утиліта Windows. Для того, щоб подивитись відео чи фото, чи прослухати музику, чи подивитися властивості папки, нам потрібно просто навестись курсором на файл і зажати пробіл. Тут же можна закріпити віконечко, аби воно не пропало після відпуску пробілу. Також можна помістити вікно завжди поверху інших вікон. Людоньки, я не знаю, як ви, але я обожнюю, коли в мене додаток відкривається по центру екрану, і я не напружую свій зір, аби гледіти по кутках екрану. І у цьому нам допоможе маленький додаток під назвою Windows Centering Helper. Він автоматично центрує усі додатки, які відкриваються, а також дозволяє сцентрувати вже відкриту програму потрійним натиском на лівий Shift. Покажу наприклад. Відкриваю папочку і, як бачите, додаток автоматично її сцентрував. Спробуємо змістити її і натиснути на лівий Shift тричі. Це якась магія. Боже, поки я знімаю це, вперше побачив, який у мене тут в папці бардак. Добре, що є Easy Sort. І це останній додаток, який ми сьогодні розглянемо. Взагалі, це не повноцінний додаток, це bat файл, який ми просто запускаємо, і він автоматично сортує всі файли по папках. Потім, коли моя папка знову засмітиться, я знову відкрию цей додаток, і він автоматично підсортує нові файли. Я так завжди роблю із завантаженнями. Любі друзі, всі посилання на додатки є у описі, і дякую вам за перегляд цього відеоролика. Надіюсь, що він вам був корисним. Бажаю вам щастя, здоров'я, многая літа. Ну і не забувайте про вподобайку чи дизлайк, комент.
Ну і пам'ятайте, що З С У як ніколи потребують ваших донатів, миру і спокою.